Меня просто фотку.
А вы в
Дебил, уйди! Владик, нельзя таких слов говорить, а то мы тебя тут оставим. Потому что он шутит. Он шутки никому не нравится. Танька, уйди с кадра, уйди с кадра, иди сюда.
Сейчас, подожди. Пошло.
Коротше, люди добрі. Якщо ви деколи бачили фільми жахів або снили щось е, ужастики, то це у цім озері. Дивіться, як це діло робиться. Дивіться, як це робиться.
Да ты ныряй! Паш, ныряй! Закрой рот и ныряй, у тебя нормально будет.
Оце то да. І так далі. І так далі, аж сюди, сюди і, і сюди. І ми поплили. Тепло і, і страшно, йдемо. Далі глибше, глибше, глибше. Отакі то діла.
Ныряй!
Запрошую вас на Чорне море в місті Керч. Сьогодні вже нарешті чорне, бо вчора було Азовське. Отакі то справи. Йду я окунувся з цим народом. Поплаваю, трохи порозвлюся. З другого боку Росії, ви бачите. Отакі то справи. Сьогодні п'яте липня дві тисячі тринадцятого року. Слава Богу за такі можливості. Доброго дня! Вітання вам із Чорного моря. Я далі перебуваю в Керчі, але перед цим було Азовське море, а сьогодні Чорне. Тут класно бувати із-за того, що тут два моря сходяться. Чорне і Азовське. Отакі то справи. Завітайте в Керч, самі переконайтеся. А тим часом запрошую вас покупатися.
От так то вони є в Керчі. Не вірите? Переконайтеся самі. Приїжджайте самі покупайтеся. Слава Богу. Доброго вечора із нічного Керча. Чи Керчі, чи Керча. В місті Керч північ. Гарно тут просто походити, послухати вечір в цьому морському місті. На гарно освічених вулицях. Майже на кожній вулиці в центрі отаке можна побачити. Я приємно здивований.